Сторінка сорок два, параграф шість. Механічний рух, відносність руху та спокою. Згадайте, ви сидите у вагоні потяга і дивитесь на інший потяг, який стоїть на сусідній колії. Раптом вам здається, що ваш потяг рушив із місця, адже за вікном почали пропливати вагони сусіднього потяга. І тут ви дивитесь у вікно напроти і розумієте, що ваш потяг, як і раніше, стоїть біля перону. А якби вікна напроти не було, змогли б ви зрозуміти, чи потяг відправився від станції? Що таке механічний рух? Усе в світі перебуває в русі. Мільярди років, що існує Всесвіт, рухаються зорі та галактики. Земля обертається навколо Сонця, здійснюючи один оберт за рік. У краплині води безліч мікробів, щосекунди пересувається з місця на місце. Будь-які механічні рухи мають спільні риси. Перше, усі тіла, що рухаються, змінюють своє положення в просторі відносно інших тіл. І друге, зміна положення тіл відбувається з плином часу. Механічний рух – це зміна із часом положення тіла або частин тіла в просторі відносно інших тіл. Коли тіло можна вважати матеріальною точкою. На практиці дослідити рух усіх точок тіла досить складно. Та часто в цьому і немає потреби. Описуючи рух тіла, розміри якого набагато менші, ніж відстані, які воно долає, тіло замінюють на фізичну модель – матеріальну точку. Матеріальна точка не має розмірів, а її маса дорівнює масі даного тіла. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Те саме тіло в умовах однієї задачі можна вважати матеріальною точкою, а в умовах іншої не можна. Уявіть собі автомобіль, який прямує трасою з Одеси до Києва. І цей самий автомобіль, коли він паркується на автостоянці. У першому випадку, досліджуючи рух автомобіля, його розмірами можна знехтувати, тобто можна не враховувати, що під час руху автомобіля його окремі точки рухаються по-різному, адже відстань, яку подолав автомобіль, буде набагато більшою за його, скажімо, довжину. У другому випадку нехтувати розмірами автомобіля не можна. Зверніть увагу, коли ми будемо визначати координати тіла і описувати його рух, ми вважатимемо тіло матеріальною точкою. Які об'єкти утворюють систему відліку? Коли тіло рухається, його положення в просторі змінюється. Тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла, називають тілом відліку. За тіло відліку можна взяти будь-яке тіло, обравши його з міркувань зручності. Це може бути як дерево на узбіччі, так і автомобіль, що мчить дорогою. Тілом відліку можуть бути і планета Земля, і Сонце. Після того, як тіло відліку вибрано, з ним пов'язують систему координат. Система координат задається за допомогою однієї, двох або трьох координатних осей. Уздовж осей відкладають відстані в обраному масштабі, наприклад, у кілометрах або метрах. Одновимірна система координат.
Рисунок шість два. Щоб визначити положення пішохода і автомобіля в певний момент часу на прямолінійній ділянці дороги, досить однієї координати ікс пі дорівнює мінус два кілометри, ікс а дорівнює вісім кілометрів. Двовимірна система координат, рисунок шість три. Щоб визначити положення футболіста на полі в певний момент часу, потрібно знати дві координати х шістдесят метрів, y двадцять метрів. Дослідження. Що знадобиться? Лінійка. Пов'яжіть із вашим столом двовимірну систему координат, узявши за початок координат кут стола, а за осі координат його краї, що прилягають до цього кута. Визначте координати двох-трьох предметів на столі. Зміна положення тіла відбувається не миттєво, а протягом певного часу. Тому для дослідження механічного руху необхідним є також прилад для відліку часу – годинник. Тіло відліку пов'язано з ним система координат і прилад для відліку часу утворюють систему відліку. Чи знаєте ви, що, використовуючи мобільний додаток карта Google, ви можете досить точно потрапити в пункт призначення, і ваші координати і координати пункту призначення буде визначено з точністю до один і три метри. Якщо ж застосувати джі пі ес-приймачі, що працюють у режимі ер те ка, точність збільшиться до одного сантиметра за горизонталлю. Раніше про таку точність не мріяли навіть фантасти. Чи можемо ми рухатися і водночас залишатися нерухомими? Те, що тіло відліку вибирають довільно, означає, що стан руху і стан спокою є відносними. Читаючи ці рядки, ви найімовірніше сидите в класі за партою або вдома за столом. Назвіть тіла, відносно яких ви рухаєтесь, і тіла, відносно яких ви перебуваєте у стані спокою. Відносність руху дає можливість зупинити літак у польоті. Для цього потрібен ще один літак, який буде рухатися поряд із першим, не відстаючи і не обганяючи його. Так літаки перебуватимуть у стані спокою відносно один одного. Саме так заправляють літаки під час польоту. А як насправді? Давньогрецький учений Клавдій Птолемей стверджував, що Земля нерухомо висить у просторі, а Сонце обертається навколо неї. А от учений епохи Відродження Микола Коперник навпаки вважав, що нерухомим є Сонце, а рухається Земля. Хто з них був правий? Чи може обидва помилялися? Підбиваємо підсумки. Механічний рух – це зміна із часом положення тіла або частин тіла у просторі відносно інших тіл. Матеріальна точка – це фізична модель тіла, розмірами якого в умовах даної задачі можна знехтувати. Система відліку, тіло відліку, система координат пов'язана з ним, прилад для відліку часу. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядають положення рухомого тіла.